Всім привіт, дорогі друзі, знову. З вами, як завжди, я, Апріль. І як бачите, по минулій частині оці двоє повідкисали, вони заходили по нових аккаунтах. Тому він, як і раніше, лишається Сало Юа, а от Ренгоку став капібарою. Тому погнали далі досліджувати Незер. Головне, щоб ми знову не поздихали, як лохи. А то це буде максимально тупо. Не розділятися, куди ви всі. А. Ясненько, щось мені здається, ти і на цьому аккаунті здохнеш. Надіюсь, що ні. Не роз'єднуйтесь. Все-таки багато що дослідити треба. М-м. Ви де? А. Капібара вже пере... перебіг? Сало Юа, where are you? А, окей, добувай. До речі, друзі, у Сало Юа є, е, є свій канал на Твічі. У описі до цієї частини незерського виживання я лишу назву його каналу на Твічі. Ти... Я тебе поздравляю офіційно. Ми допомагати тобі не будемо, а то самі получ... Чим получим піздюль. Ой. Коротше, побігли. Біжимо куди? В недра цього лісу чи біжимо туди? Рак, о, краще з цими свинями не битися. По минулій частині я це прекрасно знаю. О, погнали звідси. В принципі, по кордам ми в теорії маємо вернутися. Тут, в принципі, нікуди бігти. Погнали в той бік. Не до свиня, блін. Та ну не біжи, з ним, з нього і так нічого не паде. То ще мама його прийде. Дасть нам пі... Ой. Дасть нам звіздюлей. Нам це не треба. І сюди. Хоча я йому все одно звіздюлей дам. Ти шо, у нас самий умний чи що? Та. Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та. В сенсі! О! Записуйте координати! Записуйте координати! Записуйте координати! Ми тільки... Стопе, до ре... А, точно! Куди ти побіг? Зупинись! Зупинись, ти зараз здохнуть можеш!
Там здохнути можеш. Блін. Ой. Імбова. Випало щось? Я так поняв, нічого. Ага. Знайшли. Де спавниться. А от голову свою, таке враження, не знайшли. Помагай, капібара. Господи, їх тут дуже багато. Може, відійдемо? А, я один тут стою. Я вас зрозумів. Я пердоля. Ага, координати записав, окей. Сало я, ти куди розбігся? Та блін, так здохну. Я... Чекай. Паличка є, паличка є. Нам треба якось перекрити їхній спавн. Я зараз здохну, ні. Жити. Може лишим, може да ну їх? Я тебе поняв. Уже другий раз за сьогодні. Причому ми, які були в бою, навіть не получили звіздюлей. Ну як, получили? Окей, запускай. Візер, обережно, закрийся щитом! Тікаємо. Ні.